Виявилося, що найтрешовішою в цій ситуації була не п'яна сусідка, і все було б ідеально, але ні. В сенсі, куди переїхати? Це ми будемо обирати, де ми будемо жити. Мене почав булити один чувак в магазині. А ми такі стоїмо і просто на неї дивимося, така машина. Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі А шо якшо? Одного разу я розмовляла зі своїми подругами, і вони в мене питають: Настя, чому блогери показують тільки красиву сторону життя в Америці? І я подумала, що прийшов час поділитися з вами історією про найжорсткіший і найскладніший період нашого життя. Це перші півроку тут. Найперший пункт, який ми вважали необхідно закрити після того, як ми приїхали, це знайти постійне місце проживання. Ми думали, що ми зараз приїдемо і зможемо зняти просто будь-яку квартиру в будь-якому районі, який ми захочемо. Це ми будемо обирати, де ми будемо жити. Але склалося трошечки інакше. <laughs> Розкажу деталі згодом. На перший тиждень ми вирішили просто забронювати якийсь самий звичайний простенький мотель. Там не було класних умов об'єктивно, у нас не було ні мікрохвильовки, ні чайника, ні холодильника, нічого. І в цей час нам доводилося харчуватися або якимсь фастфудом, або якимись е, продуктами з супермаркету, які не псуються, тобто це якась е, сухом'ятка, печиво, я не знаю, ну, коротше, не дуже прикольно. І після того, як пройшов цей перший тиждень, ми не знайшли нашого житла, і ми вирішили, що ми будемо просто подобово кожного ранку ходити і ще продовжувати на одну добу наш готель, допоки ми не знайдемо нашу квартиру. І в один прекрасний <laughs> ранок мій чоловік пішов продовжувати наше проживання в цьому мотелі. Йому сказали: вибачте, але на сьогодні вже всі номери зайняті. І нам за сорок хвилин просто потрібно було зібрати всі наші речі, спакувати, вийти з готельного номеру і піти кудись, куди ми навіть не уявляли, де ми будемо сьогодні спати. Дуже класно, що нам допомогла наша подруга, вона приїхала і забрала у нас хоча б одну валізу, ми залишилися ще з однією, і це було легше, тому що її не потрібно було з собою тягати, це не було занадто важко. Нам пощастило, бо буквально через дорогу від нашого ось цього мотелю ми знайшли інший, і там ми поселилися ще десь, мабуть, що теж на тиждень, але там було трошечки легше через те, що там був холодильник, мікрохвильовка, і ми могли вже в супермаркеті купляти якісь продукти, які можна було там зберігати і навіть готувати в мікрохвильовці. Через два дні після того, як ми приїхали в Америку, ми пішли Дивитися на житло, яке теоретично ми хотіли б зняти. Ми собі придумали, що ми можемо прийти в будь-який комплекс, який нам сподобався, і зняти там квартиру, запропонувавши подвійний або потрійний депозит як гарантія того, що ми будемо платити. Але, на жаль, правила працюють трошки інакше в Сан-Дієго. Я знаю, що в деяких штатах дійсно можна заплатити просто місячну плату як депозит, і цього буде достатньо. Але тут інакша система, і нам сказали, що е, так як ви тільки що приїхали, ми вам не можемо здати квартиру, або ж ви маєте показати один з трьох документів. Перший – це банківська виписка на рахунку, у нас мало б бути сто двадцять тисяч доларів на секундочку, у нас такого не було. Друге, вони вимагали показати кредитну історію, а вона формується роками або як мінімум півроку після того, як ти відкриваєш кредитну картку. Такого в нас теж не було. І третє, вони просили показати довідку про те, що ми працюємо на території США, і там мала б була вказана наша зарплатня, яка була б достатньою для того, щоб нам зняти це житло. І цього ми теж не могли показати. Відповідно, нам відмовили всюди, і навіть в якихось дуже неприглядних комплексах, які нам навіть не подобалися, ми просто туди вже заходили, щоб подивитися і перевірити цю систему, чи дійсно вона так працює, і нам дійсно всюди відмовляли, тому ми розуміли, що нам потрібно шукати якийсь інший варіант.
А ще є в банках такий прикол. Для відкриття рахунку потрібно вказати свою адресу. І не просто написати, а дати підтвердження. Наприклад, договір про оренду житла або рахунок з комуналкою. А складність полягає в тому, що зняти квартиру можна, коли ти за неї платиш з банківського рахунку. Замкнене коло.
Отже, наша нова стратегія полягала в тому, щоб написати в українські групи тут в Сан-Дієго про те, що ми шукаємо житло. Я зробила красивий пост, вставила нашу фотографію, що от ми приїхали і шукаємо квартиру. На мій пост мені відповіло рівно нуль людей. Жодних пропозицій, нічого не було. Я така, ну окей, пройшло пару днів, зрозуміло, що ніякої відповіді, допомоги ми не побачили. І ми вирішили, окей, тоді, можливо, кімнату хтось дає. Ну, раптом, не знаю, у людей є якась вільна кімната в їхньому будинку або в їхній квартирі, і вони тимчасово можуть її нам здати за гроші. Безумовно, це не було за безкоштовно, і ми все це прекрасно,
прекрасно розуміли. Ну, не вийшов цей дубль, що поробиш?
Після того, як наш план з українцями провалився, ми вирішили, окей, треба щось інше думати. Я нагуглила всі можливі групи в Фейсбуці американські по пошуку житла і вирішила написати в усі ці групи про нас, про те, що ми шукаємо житло. І після цього у мене Дірект просто, я не знаю, вибухнув, але, знаєте, прикол в тому, що коли ти пишеш в такі групи, тобі точно прилітає просто мільйон спамовських якихось повідомлень. Нам пропонували за тисячу доларів квартиру з видом на океан в найкращому районі міста, але це так не працює. Якщо раптом ви стикнетеся зі схожою ситуацією, коли вам будуть пропонувати суперкласні умови за от стільки грошей, будьте дуже уважними, тому що зазвичай вони просять якийсь внести депозит до того, як ви побачили квартиру, для того, щоб вони забронювали її за вами, і ви точно туди заселитеся через три дні. Це все повна лажа. Не ведіться на це. Слава Богу, і ми не повелися. Отже, через кілька днів нам серед оцього всього потоку незрозумілих повідомлень прийшло повідомлення від американки, її звати Келлі, яка казала про те, що у неї є кімната, яку вона може нам здати, а вона ще й вмебльована повністю, при тому, що в Америці в дев'яноста дев'яти відсотках випадків квартири здається, здаються взагалі без меблів, а тільки з якоюсь вбудованою кухонною технікою. І тому нам здалося, що нам на перший час це просто ідеальний варіант, тому що нам не потрібно буде купляти ось цю всю е, техніку, меблі, посуд і навіть там, я не знаю, постільну білизну. І тому ми із задоволенням поїхали дивитися, яка квартира в неї і що ми взагалі можемо отримати за ті гроші, які вона у нас просила. Коли ми приїхали подивитися на ту кімнату, яку нам пропонували, вона виявилася в реальності, як мені здалося, навіть краще, ніж була на фотографіях. У нас була окрема кімната в двокімнатній квартирі, і у нас була своя ванна кімната, тобто у нас був свій простір, але ми також могли користуватися повністю кухнею, яка була забезпечена всім, починаючи від виделки і закінчуючи якоюсь технікою, посудом, всім, всім необхідним. Також у нас була посудомийка, пральна машина, сушарка і взагалі було таке враження, що просто ти заходиш, живеш і тобі, в принципі, не потрібно нічого докупати. І все було б ідеально, але ні. По-перше, вартість цієї кімнати складала дві тисячі доларів. Навіть на зараз мені виглядає це задорого, але на той момент у нас не було, в принципі, інших варіантів, нам ніхто не здавав в комплексах квартири, тому ми прийняли те, що було. А по-друге, коли ми заїхали, в цій квартирі була ще одна кімната з окремою своєю ванною кімнатою, і власниця цієї квартири, вона хотіла туди когось заселити. І ось цим кимось виявилася жіночка шістдесяти років з собачкою, яка десь там навчалася, у неї були такі стуси книг. І ми такі, боже, яка інтелігентна жіночка, і вона на перший погляд була взагалі суперадекватною і приємною. Але десь через пару тижнів ми почали помічати, що вона так нормально ем, ввечері любить хильнути. І це не просто келих вина за вечерею, наприклад. Та? Я не маю зовсім нічого проти цього. У нас просто зранку почало біля смітника з'являтися велика кількість винних пляшок. Вона просто йшла в супермаркет, купляла і їх е, робила порожніми протягом вечора. І через ще якийсь час вона почала просто посеред ночі ходити по квартирі, вмикати світло, вмикати телевізор. А ми, чесно кажучи, ми тільки приїхали, ми взагалі не розуміємо, що можна робити, чого не можна робити, що нам робити в цій ситуації. Тому ми вирішили розповісти про це власниці квартири і сказати, що вибачте, але це ну, щось виглядає не ок. І слава Богу, через якийсь час, може тиждень або два, цю жіночку інтелігентну її з скандалом виселили з нашої квартири, і ми нарешті опинилися в більш-менш спокої. Виявилося, що найтрешовішою в цій ситуації була не п'яна сусідка, а власниця квартири, в якій ми знімали цю кімнату. Тому що вона вважала за абсолютно нормально прийти до нас і відкрити двері своїм ключем в будь-який час, коли їй тільки заманеться. За один рік проживання в її нерухомості ми змінили п'ять сусідів. Тобто кожні два-три місяці нам потрібно було адаптовуватися до нових людей, проговорювати якісь правила спільного проживання. І це було не дуже, так скажемо. Але вишенькою на торті було те, що два рази вона нас переселяла. Це дуже дивно звучить, але як це відбувалося? Вона просто ввечері нам дзвонила і казала: ой, ви знаєте, я так подумала, що, мабуть, що завтра ви переїдете. Ми такі: в сенсі, куди переїхати? В неї є декілька квартир в Сан-Дієго, і тому вона вирішила, що а, ну так це ж не проблема просто взяти з однієї квартири і вам переїхати завтра зранку на іншу. А те, що нам треба було зібрати якісь речі, і взагалі ми не хотіли переїжджати, але ми нічого не могли зробити. Ми не могли їй нічого сказати, тому що на всі якісь е, незадоволення з нашого боку вона відповідала, що типа, так ви ж можете, в принципі, якщо вам щось не подобається, будь ласка, з'їжджайте. Але ми не могли з'їхати, тому що у нас на той момент не вистачало грошей для того, щоб знімати щось окремо, і було страшно, що ми просто можемо опинитися на вулиці.
На харчування в перші місяці ми витрачали по триста-чотириста доларів. І ті, хто живуть в Америці, розуміють, що це дуже мало. Ми знайшли магазин з найнижчими цінами, але якість продуктів там не фонтан. А курка гриль за п'ять доларів з Костко було нашою постійною відвідувачкою в холодильнику.
Як тільки закрилося питання з постійним житлом, постало наступне – це автомобіль. Нам потрібно було купити машину, тому що тут в Сан-Дієго пересуватися без машини дуже складно, довго, а, і місцями навіть неможливо. Але є такий маленький нюанс. У нас ніколи не було машини. А, у нас є а, водійське посвідчення з України, але я його отримала і успішно воно просто в мене лежало в гаманці. І плюс-мінус така сама ситуація була у мого чоловіка. Тому ми не знали, як купувати машини і як взагалі їх обирати, на що звертати увагу. І так як у нас був дуже обмежений бюджет, який ми собі виділили на машину, то коли ми йшли вулицею і бачили просто якусь бляшанку з різним кольором дверей і якогось капота, і вона була досить неприглядного такого вигляду, ми жартували, що о, оце наша майбутня перша машина. Після того, як ми декілька тижнів помоніторили в Фейсбуці якісь обяви, ми порахували, що так найдешевше купити потриману машину, тому що можна її купити через дилера, але там точно ціни будуть дорожчими. Тому ми обрали саме цей е, спосіб купівлі. Ми дивилися, роздивлялися багато різних варіантів, і вони всі були якісь не дуже. І якось погляд зачепився за одну машинку. Це Mercedes C двісті п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, і вона продавалася в районі щось дев'яти тисяч доларів. І це було поза нашим бюджетом, який ми собі визначили як той, що ми можемо витратити на машину. Але вона виглядала настільки прикольно і красиво, що ми такі, окей, може ми хоча б поїдемо на неї, подивимося. І коли ми приїхали, нам власник машини показує, ось, будь ласка, машина, а ми такі стоїмо і просто на неї дивимося, така, машина є, існує, ось руль, окей. Ми проїхалися буквально там по вуличці, таке малесеньке коло чоловік зробив, щоб взагалі перевірити, що вона, ну, в принципі, їздить. Ми не знали, де треба, не знаю, відкрити капот, подивитися щось в ньому. Ми дивилися купу якихось відосів в Ютубі, як взагалі перевіряється машина. І в результаті ми розуміли, що ми все одно купимо машину просто всліпу. Десь через місяць після того, як ми купили машину, почали з'являтися проблеми. І ми зрозуміли, що не дарма попередній власник на неї знижав трошечки ціну. Нам довелося вкласти біля двох тисяч доларів для того, щоб машина функціонувала нормально. І ми з нею наїздили п'ятдесят тисяч кілометрів. Ми на ній подорожували, працювали, просто на повсякденно використовували. І не дивлячись на ці перші проблеми, ми все одно дуже раді, що ми обрали саме цю машинку. Ну що ж, настав час пошуку роботи. Я мала в Україні вісім років роботи в роздрібній торгівлі, і я вирішила, що, мабуть, що для мене це буде найлегший шлях для того, щоб щось знайти. Мій рівень англійської на той момент був нижчий, ніж він є зараз, приблизно intermediate, і його було недостатньо для того, щоб іти і шукати якусь офісну роботу з нормальним графіком. І мені здавалося, що рітейл – це саме те, що мене <laughs> врятує на перший час. Ми обрали торговий центр, який був недалеко від нашого дому, куди я могла добиратися навіть автобусом, і просто заходячи в кожен магазин, я питала, чи можливо вони шукають співробітників. Я заповнила просто, мабуть, що десятки якихось форм і анкет онлайн, і просто паперових, що я шукаю роботу, і заповнювала всі свої дані. І з одного з таких магазинів мені все ж таки передзвонили. Він називається Pottery Barn. Це дуже красивий магазин декору для будинку. Вище середнього, я б сказала, там ціни, але дуже гарний. Я вирішила, що окей, так як у мене, в принципі, немає інших якихось пропозицій, я пішла туди на стажування, і мене взяли на позицію складського співробітника тире в майбутнього касира. І насправді я, мабуть, що не жалкую, що я обрала саме той магазин, і магазин обрав мене, тому що люди, які там працювали, вони стали для мене такою супер підтримкою. Мабуть, що середній вік співробітника в Pottery Barn п'ятдесят плюс, і вони всі до мене як мамочки такі дуже турботливі, які постійно питали, як в мене справи, які допомагали, які підказували, жартували і взагалі робили все для того, щоб мені там було комфортно. Паралельно зі мною мій чоловік також пішов на роботу. В перший час у нього не вийшло знайти роботу, на жаль, за своєю спеціальністю, тому найлегше, що можна зробити, коли ти приїжджаєш в Америку і в тебе вже є машина, це доставка. Доставка їжі і якихось, можливо, товарів інколи. Протягом трьох або чотирьох місяців наш графік денний складався з того, що зранку чоловік відвозив мене на роботу в магазин, я там працювала вісім годин, він в цей час е- займався доставкою, після цього він мене забирав, і ми ще до дев'ятої, а то інколи і до десятої вечора продовжували разом доставляти все, все, що взагалі можливо. І я пам'ятаю, що цей період взагалі був надскладним, тому що ми працювали кожного дня без вихідних по дуже багато годин, але ми не бачили якогось просвіту і шансу для того, щоб е, взагалі вистрибнути з ось цього колеса, в яке ми самі потрапили, тому що потрібні були гроші для того, щоб оплачувати всі наші рахунки. І
На той момент ми ще не знали, куди можна піти і яким чином можна ще інакше заробляти ці гроші.
Одного разу ми забрали замовлення на доставці в закладі з сендвічами. Виглядав він дуже стильно, але ціни космічні. Костя каже, треба запам'ятати назву, ми колись обов'язково туди сходимо. А я плакала і казала, що немає сенсу запам'ятовувати, бо там так дорого, що ми ніколи там не поїмо. А зараз ми часто там купуємо сендвічі перед хайком.
Через п'ять місяців роботи в Pottery Barn я приймаю рішення звідти піти, і на то в мене було дві причини. Перше, це величезні фізичні навантаження. Інколи бувало так, що мені потрібно було розвантажити цілу фуру з коробками. І я, як дівчинка, вважаю, що це не зовсім жіноча робота. Але так складалося, що більше цього нема кому було робити. І друга причина – мене почав булити один чувак в магазині. Просто він себе не дуже коректно по відношенню до мене а, поводив. І наразі я розумію, що я б зараз пішла до керівництва і про це розказала, але на той момент ми тільки приїхали, я не знала, як можна, як не можна, чи це буде вважатися, що я на нього стучу. Знаєте, оці всі відголоски з України, що не можна на когось скаржитися, це типу некрасиво чи ще щось. Але зараз я розумію, що тут в Америці все зовсім інакше, і я мала піти і розказати, як він себе поводить. Але, знову ж таки, я ні про що не шкодую, це був класний досвід, я познайомилася з фантастичними людьми, і ця робота дала мені таку впевненість в тому, що, в принципі, я можу тут працювати і робити це англійською мовою, і все в мене буде виходити. Отже, це відео було не про скарги і не про скиглення, а про реальне життя емігрантів в Америці. Якщо ви готуєтеся до переїзду сюди, то збирайте якомога більше інформації. Зайвою вона вам точно не буде. А по-друге, навіть якщо ваш план під час переїзду пішов трошки іншим шляхом, а не так, як ви розраховували, то не засмучуйтеся, а дуже швидко і гнучко старайтеся прийняти якісь рішення, які вирішать ваші поточні питання. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, можете навіть натиснути на дзвіночка, і так ви будете знати, коли будуть виходити мої нові відоси. І побачимося згодом. Па-па!